Крайові, історично-пошукові, повстанські та патріотичні. Такі тематичні табори уже традиційно проводять прикарпатські скаути Національної організації України «ПЛАСТ». Про цьогорічні літні таборування голова пласту Івано-Франківська Олег Бабецький розповів під час брифінгу в міській раді.
Таборове літо в самому розгарі. Одні табори приїжджають, інші готуються виїхати, хтось ще дописує програму. Е, відповідно, за це літо ми плануємо провести, зокрема, силами Івано-Франківського пласту, ну, тобто суто для франківських пластунів це у нас є шість таборів, також пластуни Івано-Франківська долучені до таборів всеукраїнського рівня, обласного рівня. Ну і багато таборів Івано-Франківської області проводиться з ну, пластунами з інших областей, з інших регіонів, там, зокрема з Києва, з Харкова, ну і з усіх, мабуть, ну, оскільки Франківськ, Карпати, ну і зараз їхні рідні регіони є небезпечними для проведення таборів. Тому, відповідно, Франківськ, Львів тут в даному випадку є популярнішим місцем.
На відміну від минулого літа, каже Олег Бабецький, цьогоріч більшість пластунських таборів проходять уже не за кордоном, а тут, на Прикарпатті.
Табори за кордоном також є, але, ну, я сказав, що ми вже плюс-мінус виходимо на якісь такі стандартні рейки, які були і раніше, тому що, ну, не маємо права зупинятися, поки наші воїни воюють, не захищають нас, то, відповідно, ми теж маємо робити свою роботу якісно і правильно. Тому, відповідно, вже більшість, ну, власне, всі івано-франківські табори організовані тут. Ті, які за кордоном, це переважно організовані на рівні всеукраїнської організації.
Щодо безпеки, то про неї, кажуть організатори, дбають завжди. Так само з безпекових мотивів у часі військового стану точні локації проведення таборів не розголошуються. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».